Взуття осінь-зима. Тут у нас 20 кг. За ціною 2,9 євро за 1 кілограм. Перші у нас будуть ось такі жіночі замшеві черевички. Так, розмір зараз глянемо. Не вказаний розмір. Дивіться, які класні ззаді стрази. Наступна схожа моделька на попередню. Ось такі. Так, розмір тут 37. Дивимося далі. Кросівочки. Ось такі кросівочки. Так, розмір тут не пише. Із 38 приблизно. Наступні у нас будуть чоловічі Тімберленди. Оп. Так, це у нас оригінал. Розмір 43. Далі дивимося. Опа! Як їх? Челсі. <laughs> 37 розмір. Як їх звати? Вау, дівчата, дивіться, яка краса. Взагалі бомба. 39 розмір. Клас. Так, один показала, а другий не треба. Ось такі. Вони мега круті, прям як у Кім Кардаш'ян. Наступні у нас будуть ось такі черевички. Хоп, всередині йдуть на хутрі, 38 розмір. Далі чоловічі туфлі. Ось такі. Хоп. Ну, в гарному такому стані, 45 розмір. Наступні у нас будуть ще одні чоловічі черевики. Ось такі. Хоп. Розмір зараз подивимося, не пише. Ні там, ні там. Наступна у нас буде моделька жіночок. Ось такі, з квадратним носиком. 38 розмір. Далі у нас будуть ось такі типу під уги зроблені. 32 розмір. Ще одні дитячі, ось такі рожевенькі, 25 розмір. Далі у нас будуть ось такі на високому каблучку, 39 розмір. Так, наступними у нас будуть ось такі на каблучку черевички, 37 розмір. Ой-ой.
Далі. Дивіться, які круті. Вау, тут дуже класний такий дизайн. 37 розмір. Наступні у нас будуть ось такі дитячі, малесенькі, 27-й. Далі ще одні жіночі, це натуральна шкіра. Ось такі. Так, розмір 39. Наступними у нас будуть ось такі коричневі. Оп. Вони прям в ідеальному стані, 39 розмір. Дивимося далі. Дитячі. Дитячі челсі. Ось такі. Оп. Гарна така резиночка, не розтягнута. Так, розмір тут не пише. Далі у нас будуть ось такі жіночі. Так. Ой, які класні чобітки, височезні. Розмір також не вказано. Дивимося далі. Ось така моделька шкіряні черевички. Вони йдуть жіночі, невеличка така, каблучок невеличкий, 39 розмір. І остання моделька у нас будуть, напевно, ботфорди. Так, жіночі ботфорди. Гарно виглядають. Ось такі. Хоп, класні. Замшеві, 39 розмір. Все, ми розпакували з вами 20 кг взуття першого сорту за ціною 2,9 євро за 1 кг. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашим менеджерам та забираєте його прямо зараз.